Добрий день! Мене звати Крук Костянтин. Я учень Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського. Сьогодні я поділюся з вами історією створення мого улюбленого інструменту. Тема моєї доповіді – фортепіано «Подорож крізь століття». Фортепіано є одним із найпопулярніших та найулюбленіших музичних інструментів усіх часів. Це клавішний музичний інструмент, у якому звук створюється за допомогою ударів молоточків по струнах. Історія фортепіано є довгою та захоплюючою, охоплюючи не одне століття та залучаючи багатьох винахідників, композиторів та музикантів із різних країн. Сучасне фортепіано з'явилося завдяки розвитку інших музичних інструментів. Першими ударними струнними інструментами були цимбали, зокрема їх різновид – інструмент сантур, який виник на Близькому Сході у сьомому столітті до нашої ери. Першим клавішним інструментом, винайдений у третьому столітті до нашої ери, був гідравлос – старовинний музичний інструмент, який ще називають водяним органом. У цьому інструменті вода допомагає нагнітати повітря в труби, і від цього утворюється звук. Гідравлос був дуже популярним у давні часи і створював унікальне звучання, використовуючи силу води. Починаючи від середньовічної епохи, винахідники прагнули об'єднати клавішні та струнні механізми, і вже до сімнадцятого століття це вдалося зробити. З'явилися інструменти клавесин і клавікорд. Вони стали надзвичайно популярними і широко використовуваними у той час. Винахід фортепіано приписують італійцеві Бартоломео Крістофорі. Він працював при дворі великого принца Тоскани Фердинандо Медічі на посаді майстра музичних інструментів. Крістофорі був професіоналом у виготовленні клавесинів і знав дуже багато про механізм струнно-клавішних інструментів. Точно невідомо, коли Крістофорі зробив перше фортепіано, але документація по домашніх речах родини Медічі свідчить, що це сталося до тисяча сімсотого року. Ранні інструменти, створені майстром, мали лише чотири октави, тонкі струни та звучали значно тихіше, ніж їх сучасники. Втім, вони мали більшу гучність і тривалість звучання в порівнянні з клавікордом, єдиним попередником фортепіано, на якому можна було грати і тихо, і голосно.
До сьогодні збереглися три інструменти майстра, які датуються тисяча сімсот двадцятими роками. Крістофорі назвав цей інструмент так – кипарисовий клавесин з тихим та гучним звучанням. Назву пізніше скоротили до піано-форте. Новий інструмент Крістофорі до певного часу залишався невідомим, допоки про нього не дізнався один італійський мистецтвознавець Шипіоне Мафей, який у тисяча сімсот одинадцятому році написав захоплену статтю про цікавий та незвичний інструмент у венеційський журнал італійських письменників. У свою публікацію він вклав схему механізму, яку переклали німецькою мовою та широко розповсюдили. Багато музичних майстрів після прочитання цієї статті почали виготовляти фортепіано. Одним із таких був німець Готфрід Зільберман, більш відомий як органний майстер. Фортепіано Зільбермана було майже точною копією фортепіано Бартоломео Крістофорі, але з одним важливим удосконаленням. Майстер винайшов педаль, яка подовжує звук. У тисяча сімсот тридцятих роках Зільберман показав новий інструмент Йоганну Себастьяну Баху. Але композитору інструмент не сподобався. Він сказав, що високі ноти звучать занадто тихо і не дозволяють повністю відтворити всю красу музичного твору. Зауваження Баха викликало неприязнь майстра до композитора, але він все ж таки прислухався до критики. Через сімнадцять років Йоганн Себастьян Бах побачив удосконалений інструмент майстра. Цей інструмент його вразив, він настільки захопився ним, що погодився стати агентом з продажу фортепіано для Зільбермана. Виготовлення фортепіано у другій половині вісімнадцятого століття активно процвітало і у Відні. Інструменти у віденському стилі мали дерев'яні рами по дві струни на ноту та молоточки, обтягнуті шкірою. Деякі з цих фортепіано мали протилежне забарвлення клавіш. Білі клавіші були чорними, а чорні – білими. Композитор Вольфганг Амадей Моцарт створював свої концерти та сонати саме для таких інструментів. Першою в світі фірмою, що займалася виробництвом фортепіано, була компанія John Broadwood and Sons. Її заснував шотландський столяр Джон Бродвуд в Англії у тисяча сімсот двадцять восьмому році.
У період з приблизно тисяча сімсот дев'яностого по тисяча вісімсот шістдесяті роки фортепіано зазнало значних змін і стало виглядати майже так, як ми його знаємо сьогодні. Це було відповіддю на запити композиторів та піаністів, які прагнули гучнішого та потужнішого звучання інструменту. Діапазон інструменту також розширився з п'яти октав, як було за часів Моцарта, до семи і більше. Однією з інновацій, яка допомогла зробити звук фортепіано таким потужним і гучним, було використання міцної чавунної рами, а не дерев'яної. Ця нова рама дозволила інструменту витримувати сильний натяг струн і забезпечити більш насичене звучання. У двадцятому столітті композитори та музиканти прагнули розширити межі своєї творчості і почали створювати різні електронні інструменти, зокрема синтезатор. Музичний інструмент, який генерує унікальні звуки, імітуючи різні інструменти. Духові, струнні, ударні, а також різні шуми за допомогою електроніки. Синтезатори можуть бути значно гучнішими за акустичні інструменти. Їх можна легко під'єднати до колонок, перенести у будь-яке зручне місце. Вони не розстроюються, тому їм не потрібне налаштування. Це робить даний інструмент доступним для великої кількості людей. Синтезатори сьогодні користуються великою популярністю та попитом. Проте вони не витісняють традиційне фортепіано, яке залишається важливим інструментом у багатьох жанрах академічної та популярної музики. Завдяки своїй універсальності фортепіано є чудовим інструментом як для сольної, так і для гри в ансамблі. Його історія та значення в культурі продовжують та будуть завжди надихати музикантів і любителів музики по всьому світу.